Всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Жіноче ком'юніті» з Наталі Мичковською.
І дядя Жора тут.
Тут ви отримаєте багато корисної, найголовніше перевіреної інформації від справжніх професіоналів своєї справи.
Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки і дзвіночок. Жіноче ком'юніті для вас, дівчатка. Що прямо зараз на цій сцені з'явиться ще один цікавий спікер. Я думаю, що до цього спікера буде дуже багато питань. Людина, яку ми знаємо особисто, дуже поважаємо, як гарного спеціаліста і великого експерта. Тому зустрічайте під ваші бурхливі оплески. Сімейний лікар, терапевт, лікар функціональної діагностики, лікар-дієтолог, лейтенант медичної служби, медичний директор фундації «Сильні серця», медичний директор клініки «Грейс». В общем, можна перечисляти ще багато регалій. Зустрічайте, Суслова Наталія, ваші оплески. Наталочка, вам слово.
Вітаю. Е, не знаю, з чого почати, тому що завжди є багато про що говорити. Хто мене знає, з е, пацієнтів, лікарів, аудиторії, хто не знає, перший раз ми з вами почуємо сьогодні. Моє особисте прохання, е, задавайте запитання. Я не хочу бути лектором, я хочу бути е, те, що у нас буде діалог. Діалог, тому що лікар в житті людини – це не людина, яка лікує. Це та людина, яка повинна берегти, яка повинна захистити і спрацювати на випередження. І я, подякуючи Наталії і Вадиму за те, що вони організували е, таку зустріч, хочу подякувати вам за те, що ви знайшли час, не полінувались, хтось вийшов з зони власного комфорту, за те, що ви тут працюєте, слухаєте, навчаєтесь, живете, підтримуєте Україну один одного, а ми, лікарі, на своєму фронті підтримуємо вас тим здоров'ям, тими знаннями, які в нас є. І якщо ми будемо сьогодні говорити в розрізі заліза, чому я обрала саме таку тему? Тому що залізо є найбільш таким одним із після магнію найвживанішим мінералом. Його призначають практично усі, на нього скидають всі гріхи, але забуваючи те, що залізо відноситься до тих сполук, які завжди йдуть на межі токсичності і корисності. Взагалі, якщо ми візьмемо з вами і ви запитаєте, там, як я відношусь до вітамінів, мінералів, БАДів, класичних препаратів, я ніколи не дам вам однозначної відповіді, тому що за двадцять п'ять років практики а, ти розумієш, що щось робить чудо. І можна заговорити на вітаміні, і можна на омезі отримати біду. Ну, я утрірую, але саме безпечне – це, мабуть, магній, тому пийте на здоров'я. І на прикладі заліза я вам дуже хотіла показати, наскільки також в цьому проявляється ваша індивідуальність, абсолютно.
І е, ваші знання, ваші бажання вчитися, навіть ви не станете лікарем, ви станете для себе людиною, яка себе захистить в майбутньому. Тому що ваші знання – це безпека вас, ваших різних, рідних, це, ну, та зона, яка, в яку не має зайти людина, щоб вам нашкодити. Кажу так, що залізо перекриває левову частку вашого стану. Інколи, інколи головний хронічний біль – це є єдиним симптомом залізодефіцитного стану. Інколи депресивний, субдепресивний, апатичний настрій є єдиним симптомом. Інколи залізо може бути практично на нулі, а е, дівчатка займаються спортом, почувають себе комфортно і живуть щасливо. У мене така була що недавно е, на прийомі дівчинка, якби не гінеколог, вона б і не попала до лікаря-терапевта сімейного. Е, в неї, хто цікавиться питанням заліза феритину, феритин в неї був два. Тобто, уявіть, це практично вже, ну, не знаю, там, десь він, десь він там ще плаває. І коли я на неї як на чудо дивилася, я її запитувала, скажіть, будь ласка, а ви не втомлена? Ні. Кажу, а коли лягаєте спати? В десятій вечора. А, а я ще спортом займаюсь, чотири рази на тиждень. Ну, щоб ви уявляли, два феритин і заняття спортом. І вона, якби на неї глянути, вона така світиться, тонка, дзвінка, синьо-зеленого кольору, але на загал вона живе повноцінним життям. І є інша ситуація, коли приходять дівчатка з впертими головними болями, і абсолютно в них нормальний феритин. А, власне, і ти дивишся, і феритин є в цілковитій нормі, але людина вже не може здерти себе з ліжка. Вранці прокинутись не може, почувається на загал дуже погано, в неї зіпсували стосунки з чоловіком, з їжею. Чому? Тому що бачите, що е, залізо формує роботу наших е, е, нейротрансмітерів, наших, нашої нервової системи. І, відповідно, про що це може говорити? Може говорити на загал про ваше здоров'я ваш, ваших клітин. І та дівчинка з двома – це є випадок, коли на загал, якби не впало залізо, вона до двадцяти, до ста двадцяти років буде жити абсолютно здоровим, якісним життям. В неї генетичний резерв. І це відповідь на питання, чи всім нам потрібно робити генетику. Ні, не потрібно. Ваші спостереження, ваші щоденнички, ваша глибока, е, ну, така аналіз ваш, вашого життя може вже вам допомогти. Коли ви робите аналіз на феритин, це, звісно, круто. Але феритин – це один з самих основних показників дефіциту заліза, але він не дає відповіді на всі питання.
Це фермент, який реагує на запалення, це фермент, який може показати псевдопозитивний і псевдонегативний результат. Частина тих сполук, які відповідають за обмін заліза, вони є імунопротекторами, вони захищають ваш шлунково-кишковий тракт, вони є донорами для амінокислот антитіл імунної системи і, власне, вони, вони роблять море-море функцій. Тому оцінювати одне залізо, чи оцінювати ферритин, чи оцінювати загальний аналіз крові, крові, на жаль, ну, не зовсім це правильна історія. Будь-які прояви а, залізо взагалі це не мінерал, який працює один. Він завжди любить компанію. Тому причин залізодефіцитного стану є дуже і дуже багато. І ми з вами зараз до них опустимось. Такий є цікавий гормон гепсидин. Для чого вам його знати? Це гормон, який, якщо ви приймаєте препарати заліза, він перший, хто реагує на ваші препарати заліза. Чому? Тому що він має циркадність, тому що він відкриває ворота для того, щоб ваше залізо всмокталось. Буде це їжа, будуть це препарати, так? Будуть це там умовно якісь інші біологічно активні сполуки. І якщо ми хочемо обманути гепсидин, то, на жаль, нам це не вдасться. Найнижча його активність в першій половині дня, вранці. Тому якщо є неуспіх у лікуванні, пов'язаний саме з дотацією препаратів заліза, він може бути пов'язаний саме не зовсім коректним часовим прийомом препаратів. Що стосується веганства, вегетаріанства. Взагалі, я не маю нічого проти веганства, вегетаріанства, це вибір життя, в когось політичний, філософський, але є біохімія, є ми з вами, є генетика, якою поділилися наші прапрапрадіди, і ця генетика говорить, що для заліза сформовано тисячоліттями особливі такі системи, таксі, транспортери їх в нашому організмі. Тому обійти цей шлях дуже насправді важко, або він приречений на неуспіх. Щоб бути людиною веганом, вегетаріанцем, треба бути багатою людиною. Для того, щоб мати якісні продукти. Також з позиції генетики, біохімії, що лише п'ять відсотків на загал населення популяції в всьому світі може бути веганом, вегетаріанцем цілком здоровим. Все інше – це суцільно ваша робота над собою. Тому якщо у вас є досить часу, досить грошей, ви можете спробувати такий стиль харчування, він має право на існування, він по мірі нашого з вами дорослішання може бути більш частіше вживаний в раціоні, але повністю відмовлятись від продуктів тваринного походження є критично помилковим, тому що єдина форма заліза, яка всмоктується, це є залізо гемове з продуктами тваринного походження.
Друге, коли є неуспіх в лікуванні залізом. Є дефіцит, залізодефіцитний, ви приймаєте препарати, ви ходите до різних фахівців, ви капаєте залізо, але все рівно цей дефіцит залишається. Так ось, залізо не працює без міді. Ну, це неможливо. Чому? Тому що єдиний мінерал, який забезпечує засвоєння заліза, транспортує, це мідь. Тому, можливо, у когось з нас є вроджена індивідуальна особливість, яка приводить до втрати міді. Відповідно, ми повинні також подивитися, чи не мідь є причиною того, що є залізодефіцитний стан. Мідь сама по собі може викликати дефіцит заліза. Дослідження залізного профілю. От відповідь на ваше запитання. Ось дивіться, як виглядає дефіцит заліза без анемії. На загал, в принципі, крім того, що знижений феритин і трішки знижені там об'єм еритроцита, інших ознак залізодефіцитного стану немає. На запитання, яка ж норма заліза, дає нам право ну, вже вдаватись до призначення препаратів. Ваші скарги. Інколи ваші скарги є першочерговими. Втома, слабкість, апатія, сонливість, зміни настрою, зменшення навіть чи порушення регулярності менструального циклу. Чому? Тому що організм таким чином він, він створює, він економить ваше залізо, яке і так на ціну вагу золота. Тому скарги плюс певні показники дають нам право це оцінити. І дивіться, будь ласка, що є ще три стани, при яких може змінюватися той самий феритин. Тому на загал феритин не завжди є ознакою того, що є залізодефіцитний стан або навпаки, що його немає. Бачите, показники на сьогодні на загал в усій світовій спільноті єдиної думки щодо самих нижніх меж феритину немає. Мабуть, із-за того, що ем, кожна людина по-різному реагує на дефіцит заліза. Оцей приклад, який я вам навела, що, що при двох можна себе добре почувати, а при двадцяти вже падати з ніг, є одним з таких орієнтирів. Тому по замовчуванню є ще така формула, коли від власної ваги, але вага повинна бути розрахована на індивідуальний показник, ми віднімаємо там десять-двадцять одиничок, одиничок. Тоді вважається, що на загал це той рівень феритину, який притаманний вам персонально і індивідуально. Ось, власне, ті одиниці. дванадцять для чоловіків, ну для жінки десять одиничок може бути критично низьким, і все-таки ми намагаємось підвісити. Зверніть, будь ласка, увагу, які фактори сприяють дефіциту заліза. Дуже багато. І харчові, і хронічні захворювання, хронічні там непорозуміння з їжею, вибірковість їжі, дефіцит білка. І що ще немаловажно, це те, що залізо, крім міді, потребує наступні сполуки. Вітаміни групи Б. Б шість сприяє включенню заліза в гемоглобін, Б дев'ять, Б дванадцять сприяють тому, що синтезуються еритроцити, Амінокислоти, особливо сірковмісні амінокислоти, сприяють тому, що залізо включається в обмін речовин, а якщо ви, скажімо так, в стані хронічно стресової ситуації, хронічного запалення, то завжди білок також буде втрачатись, тому що з білка синтезується імунна система, антитіла. З білка синтезується ваша система детоксикації, яка працює виключно на сірковмісних амінокислотах. Тому також ми йдемо на дотацію заліза, залізо проявляє свої токсичні, оксидативні важкі властивості. З іншої сторони, ми втрачаємо абсолютно інший резерв для того, щоб його поповнити. Крім того, будь-які там гельмінтози, діареї, вагітність, синдром подразненого кишківника – це все є також ознаками того, що може бути скритий дефіцит заліза і скрита його, його втрата. Будь-які функціональні порушення, вони всі, скажімо, вимагають того, що може бути втрата заліза. Насправді так, залізо, як і цинк, до речі, хто має досвід вживання цинку, також цинк викликає нудоту, важкість і на загал якийсь дискомфорт. Е, сульфат заліза – одна з найважчих форм заліза, вона, до речі, заборонена в більшості країн, особливо в педіатрії, тому що викликає досить часто е, м, важкі отруєння у дітей. Але має право на існування, і будь-який препарат заліза, який генерувався наступним поколінням, він завжди відштовхувався від сульфата заліза. І ось дивіться, які він може викликати і больовий, і нудоту, закрепи, і слабкість. На загал він, цей препарат неорганічного заліза, тому воно таке важке, воно неприроднє для нас. І для того, щоб мінімізувати вплив будь-яких препаратів заліза, і якщо ми не знаємо формулу, ми завжди їх рекомендуємо приймати разом з їжею, навіть якщо по інструкції йде розмежування в їжі. Краще довше приймати, але, по крайній мірі, комфортніше для вас, ваша буде прихильність набагато вища. Може окислюватись, тому ця форма заліза, вона завжди випускається лише в формулі драже і таблеток. І, ну, кажу, не зовсім смачна. На сьогодні, бачите, є вже препарати, які поєднані з захистом для шлунково-кишкового тракту, але на загал залізо є дуже таким дратівливим мінералом для шлунково-кишкового тракту. Фумарат заліза більш м'якший, побічні дії практично такі самі. Взагалі препарати заліза є протипоказані будь-якого заліза при будь-якому гострому стані. Висока температура, біль в животі, хронічний, тим паче гострий, гастрит, виразкова хвороба, нудота, гіркота. Тобто будь-які функціональні розлади повинні лікаря насторожити на предмет того, що на даний момент краще відтермінувати будь-яке призначення ліків. І це стосується заліза. Залізолактат – одна з цікавих форм, і яку, в принципі, можна сміло вже Починати більш активніше приймати, тому що залізолактат – це от оливки чорні їли, правда? То саме там залізолактат. Тобто залізолактат виступає ще також консервантом, досить непоганим і абсолютно природнім. Лактат – молочна кислота, органічна кислота, тому якщо зустрічаєте, буде це залізо, буде це цинк, буде це магній у формі лактату, у формі малату, у формі цитрату, сміло можете їх приймати. Це функціональні, органічні, швидко насичуємі форми мінералів, але єдине но, можуть викликати трішки дискомфорт, тому що можуть подразнювати шлунково-кишковий тракт. Тому чим старше ми з вами стаємо, тим функціональна активність шлунку зменшується, кислотність зменшується, тому зберігаємо органічні кислоти в тих сполуках, яких можемо споживати. Хлорид заліза часто в розчині, тому інколи може ви бачите в призначенні пити через соломинку або ополіскувати рід, рот після цього всього, або, наприклад, там підмішувати якісь інші напої. Але сама по собі форма дуже рідко використовується на сьогодні, ну, її намагаються уникати через, через таку о, особливість. Феропрепарати, які містять поєднання з вуглеводами і з білками. І ви теж зустрічали і феринжект, і суфер, венофер, хто колов, знає, хто капав, знає. Препарат, наприклад, феринжект – один з найдорожчих представників, тому що в нього найдорожча формула. Суфер, венофер є дешевшими аналогами, але залізо, коли ми капаємо, особливо перший раз, лікар повинен бути присутній на процедурі. Але я намагаюся завжди уникнути такого варіанта дотації, якщо немає зайвої необхідності, тому що будь-яка річ, яку ми робимо, повинна бути через рот. Так природою ми створені. Тому навіть є таке правило в інтенсивній терапії, правило в дієтології, в хірургії, що максимально швидко перевести людину з парентерального харчування на оральне, тобто на природу. Тому їжте смачно, їжте корисно і, і довго. Хелатне залізо – найцікавіша форма, найлегша, найкомфортніша, найкомплаєнтніша, мабуть, форма. Форма, яку люблять і люди старшого віку, і дітки. Тому що це форма з амінокислотою, гліцином. Якщо я вам скажу, що це найбільш доступна форма для організму, це буде неправдою, тому що її доступність не набагато більша, ніж від інших неорганічних форм, така особливість заліза, але тим не менше це одна з найбільш цікавих препаратів заліза, які переносяться найлегше.
По доступності, бачите, найбільше все-таки в сульфата, але сульфат заліза також має найбільш агресивну дію на загал, на організм, на переносимість і на чутливість. І є ще така особливість передозування заліза. Про це потрібно говорити, тому що кожна двісті п'ятдесят перша людина, яка народжується на земній кулі, має схильність до накопичення заліза. Будь-яка людина, яка має ожиріння, надлишкову вагу, особливо це стосується чоловіків, має схильність до накопичення заліза природою, ну, бо в чоловіків немає альтернативного шляху втрати заліза, такий, як є у нас у дівчаток. Тому е, е, капання внутрішньовенне заліза може не поповнити запас заліза, а може викликати токсичне ураження, яке може проявлятися в, ну, досить такими важкими розладами. Якщо ми говоримо про вроджені проблеми, то цукровий діабет, проблеми з шкірою, проблеми з серцево-судинною системою, проблеми з порушенням ритму, серцебиттям, наприклад, порушенням гормонального фону, також ми повинні не упускати, що причиною може бути вроджена е, така інтоксикація залізом. Е, по, по препарату заліза також скажу наступне, що е, є, дефіц... є анемії, пов'язані з дефіцитом вітаміну А, тому якщо сухі шкіри, випадіння волосся, очі хочеться завжди там сухі, ці, постійно воду хочеться десь пити, пам'ятайте, що може причиною бути вітамін А. А якщо є порушення, наприклад, пов'язані з нервовою системою, парестезії, поколювання, повзання мурах, затерпання, заніміння, головні болі. Подумайте не лише про залізо, а про вітаміни групи Б, зокрема Б дванадцять, Б дев'ять. Якщо є, наприклад, так само дратівливість, апатія, якщо є м, втрата того самого магнію, чи якщо є така особливість, як гіперзбудливість, може бути навіть, до речі, в дитячому віці симптоми схожі на епілепсію, то це вітамін Б шість може бути. І є особливі форми, тому що на сьогодні навіть дефіцит, здавалось би, самих вживаних сполук, це є та причина багатьох важких захворювань: кардіоміопатія, серцева недостатність, епілепсія, затримка психомоторного розвитку, гостра дихальна недостатність, яка виникала у людей в двадцять років, розсіяний склероз. Я можу вам говорити вічно про серйозні важкі діагнози, які виставляються, а проблема була в вроджених ферментопатіях. Говоріть лікарю, якщо лікар не чує, пишіть йому, достукуйтесь, йдіть до іншого лікаря. Справа в тому, що у мене дуже багато є моїх учнів, яких я вчу, лікарів, у мене зараз на курсі, якщо не помиляюсь, понад сімдесят лікарів, і я завжди їх прошу, що не ігноруйте будь-які спроби пацієнта сказати про свій червоний прапорець. Не треба робити кучу аналізів, ви просто уважно послухайте вашу людину, яка прийшла по допомогу, тому що в цьому може критись сама найбільша проблема або найбільша, найбільший захист, який ви можете створити. Тому ви унікальні, ви індивідуальні, ви особливі і немає для вас одного чарівного відповіді на ваше запитання. Бережіть себе, дякую.
Дякуємо ваші бурхливі оплески, Суслова Наталія.
Е, Якщо у нас низький феритин, ми, як правило, приймаємо препарати заліза. Чому, якщо феритин – це білок? І друге питання, е, все ж таки, як, е, яка норма феритину вважається нормальною? Е, Чула такі, таку інформацію, що вона має дорівнювати вазі або має бути не нижче тридцяти. Якщо, наприклад, у мене феритин двадцять два, при цьому я почуваю себе прекрасно, я займаюся спортом, бігаю. Не, ну, якби я не здала цей аналіз, я б навіть не знала, що він у мене низький. Чи мені варто його підіймати, чи ні при нормальному самопочутті?
Дякую за запитання. Можливо, це ваша індивідуальна характеристика. І так, справді, ми можемо керуватися вагою для вирішення питання необхідності дотації заліза. На запитання, чому феритин? Тому що феритин – це єдина форма заліза депонуюча. Тобто це білок, який зв'язує залізо, зберігає його в сховищі і при необхідності за умови, наприклад, падає той самий гормон гепсидин, дає сигнал про те, що відкриті ворота, і ми порцію заліза викидаємо в кров'яне русло. Тому феритин – це єдина резервна е, ну, форма заліза. Це білок, зв'язаний з залізом, так, все вірно. Тому він, якщо його мало, ми розуміємо, що наші е, схрони пусті і нам потрібно їх поповнити. Ви просто прослідкуйте, дивіться, будь-яка, будь-який параметр крові, який ми визначаємо, може бути для вас суто індивідуальним, абсолютно. Він впливає на те, як пролактин, як ви спали, як ви на чому, навіть те, що ви любите спати на животі, може повпливати на гормональну панель. В когось зберігається циркадність, наприклад, весна, осінь. Тому здача аналізів, вона не повинна бути фанатично що три місяці. До речі, якщо здаємо що три місяці, ймовірність похибки зростає в рази, тому достатньо раз в півроку, якщо немає іншої необхідності. І знайте свій феритин, якщо він у вас буде двадцять два, і ви себе так чудово почуваєте тоді і не буде падати, то для чого його піднімати?
Дякуємо вам. Наступне питання, будь ласка.
А, Доброго дня. Таке питання. Ось, якщо, наприклад, ти на протязі дня харчуєшся досить е, правильно, так, у тебе є повноцінний там а, овочі, білок, е, у- А, а є, але є такі, наприклад, препарати, як е, біотин, колаген, е, там селена, новомодні. Да? А чи потрібно їх вживати, якщо в тебе повноцінне харчування, якщо в тебе є досить там і ово- овочів, і іншого? І інше питання, чи працюють ці, ну, друге питання, так, чи працюють ці а, компоненти по типу колагена, біотина і інших е, самотні, чи вони в парі? Як, наприклад, омега, якщо ти приймаєш омегу, то ти повинна приймати і Д три, бо вони не працюють окремо. Чи є таке правило, чи нема таких правил?
Дивіться, омегу можете приймати окремо. Омегу можете заливати салат, тільки залежить, яку форму омеги обрати і яке дозування. Тому що дозування терапевтичне починається з чотирьох грам омеги, якщо хочемо скоригувати, наприклад, порушення холестеринового обміну. Плюс омега дуже швидко окислюється, тому якщо є будь-яке хронічне активне запалення, там больовий синдром, то омега три також може не працювати ефективно. Про це хронічні захворювання кишківника, дисбіоз, наприклад, тривала антибіотикотерапія також може сприяти тому, що омега не буде працювати. Але омега впливає на ті гени, в деяких так само індивідуально, які можуть полегшити преклімактеричний синдром, зменшити припливи, емоційну нестабільність. А плюс ще такий момент, навіть якщо ви з продуктами харчування отримуєте, у вас ідеальне харчування, все засвоюється, так, умовно ми не маємо якихось там особливостей вроджених, а вони є у кожної людини, ну так вже природою створено. Відповідно, навантаження зовнішнє, наприклад, прийом тих же антибактеріальних препаратів, висока температура, нездужання, герпеси, важка робота, недосипання, хронічний стрес виснажують набагато швидше. І той самий селен, тому що він модулює роботу імунної системи. Тому ми завжди відштовхуємося від функціональних маркерів. І функціональними маркерами виступають печінкові проби, лужна фосфатаза, трансамінази, які ви робите, феритин, який ви робите, там ще які у нас там загальний білок, альбумін, сечова кислота, це ознака може бути дефіциту молібдену, дефіциту вітамінів групи Б. Тому для лікаря важливим є не визначення тої сполуки. Вітамін Б дванадцять, якщо ви зробите, половина з цієї аудиторії отримає його високий рівень в крові, навіть не приймаючи цього вітаміна. І це, як правило, на відсотки вісімдесят вказує на дефіцит його, а не навпаки на те, що його багато. Оце означає функціона-, знайти функціональний маркер для тієї чи іншої. І така для вас квест такий. Якщо будете робити аналізи, чи робили, чи маєте архів свій власний, таку бібліотеку медичну, подивіться, як змінилась, наприклад, лужна фосфатаза. Я обожнюю цей показник. Якщо він завжди у вас тенденцію до зниження або на нижній межі, або низький, він ігнорований, тому що в нас чомусь прийнято, що якщо щось високе, то ми на нього звертаємо увагу, а якщо воно низеньке, ми його ігноруємо.
І при цьому ви тоненькі, худенькі, астенічні, втомлюєтесь, є посмикування на ногах, судоми, зводить пальці, і ви е, рутинно пробуєте магнієм, кальцієм, калієм врятувати ситуацію, то лужна фосфатаза є скритим функціональним маркером дефіциту цинку і вітаміну бе шість.
Дякуємо. Підписуйтесь на Наталію. Інстаграм Наталія Суслова. Можна прямо зараз знайти. Дякуємо вам, дякуємо і... Да, давайте відпустимо Наталію. Да, можна буде задати питання, питання особисто. Наталія Суслова, ваші оплески.